Шарлотта Бронте. Джейн Ейр. Скорочено. Події роману відбуваються в дев'ятнадцятому столітті в Англії. Головна героїня твору – це Джейн Ейр. На початку твору їй десять років. Батьки Джейн померли, коли вона була зовсім маленькою, і її взяв до себе брат її матері містер Рід, який незабаром теж помер. Після його смерті Джейн залишилася жити в маєтку Гейтсхед, що належав її тітці Сарі Рід. Це була владна та егоїстична жінка, чиї діти, які були кузенами Джейн, Джон, Еліза і Джорджіана, були схожими на матір. Всі вони ненавиділи маленьку Джейн. Їй дуже хотілося заслужити любов тітки, але та її ледь терпіла. Справа в тому, що шлюб батьків Джейн був мезальянсом. Її мати, будучи дівчиною з заможної родини, вийшла заміж за бідного пастора, через що вся сім'я, крім її брата містера Ріда, зреклася її. Через рік після народження дочки пастор Ейр помер від тифу, заразившись небезпечною недугою під час візитів у будинки бідняків. Тифом заразилася і його дружина, так що невдовзі вона теж померла, залишивши маленьку дочку під опікою дружини свого покійного брата. Тепер кожен день маленькій Джейн доводиться вислуховувати докори тітки, терпіти приниження і побої братів і сестер. В маєтку Гейтсхед навіть прислуга дивилась на неї зверхньо. Щогодини Джейн нагадували, що вона знаходилася в будинку рідних з величезної милості. В іншому випадку її долею стали б голод, холод і злидні. І тітка, і її діти вважали Джейн злою, брехливою, зіпсованою дівчинкою. Хоча насправді це її кузени були злими і брехливими. Вони постійно починали сварки з Джейн, а потім виставляли її у всьому винною. Серед всіх мешканців маєтку Гейтсхед найбільшим ворогом Джейн Ейр був її кузен Джон. Цей чотирнадцятирічний хлопець не упускав можливості образити її й дати тендітній дівчинці ляпаса. Одного дня Джон знову причепився до Джейн. Не в змозі більше мовчати, тендітна Ейр з відвагою накинулася на свого мучителя. Але проти хлопця вона була безсила, і коли він її штовхнув, Джейн боляче вдарилася об одвірок і з рани потекла кров. Тітка вдала, що не помітила рани, що кровоточила на голові Джейн, а лише звинуватила дівчинку в нападі на Джона. За це негідна дівчинка була покарана і відправлена в червону кімнату. Саме там колись помер містер Рід, рідний дядько дівчинки.
Всі в домі були переконані, що в цій кімнаті і зараз живе дух померлого господаря, так що туди з побоюванням заходили навіть вдень. Джейн там замкнули на цілу ніч. Налякана дівчинка, побачивши вночі промінчик світла в темряві, подумала, що то привид дядька, і знепритомніла. Місіс Рід викликала чоловіка, який мав оглянути Джейн. Ним був не лікар, який лікував членів сім'ї, а лише аптекар, що викликався для хворої прислуги. Добрий містер Ллойд багато розмовляв зі своєю маленькою пацієнткою. Джейн поскаржилася йому на своє важке життя і розповіла, що вона нещасна. Аптекар порадив місіс Рід відправити Джейн на навчання. Завдяки пораді містера Ллойда через два місяці Джейн відправляють у Ловудську школу для дівчаток. Там місіс Рід в присутності дівчинки попереджає наставника школи містера Брокльхерста про те, що Джейн брехуха. Коли той йде, гнів охоплює Джейн. Вона дає волю своїй ненависті до тітки і кричить, що насправді брехуха не вона, а тітка, і що вона ніколи не пробачить свою благодійницю, як називають місіс Рід її знайомі. Попри наклеп тітки, відносини Джейн з ученицями і вчительками складаються добре. Її підтримує директриса Марія Темпл, яка стає справжнім ідеалом для юної Джейн Ейр. Але все ж Ловудський притулок не був хорошим місцем для дітей. У школі було дуже холодно, годували дітей дуже погано, а виховний процес був дуже суворим, а часом навіть жорстоким. У Ловуді всім заправляв містер Брокльхерст, який був людиною гордовитою, жорстокою і дуже жадібною. Він вважав, що повинен прищепити вихованкам витривалість, терпіння і здатність до самозречення. А тому запровадив суворі правила. Коли в присутності містера Брокльхерста Джейн випадково розбила грифельну дошку, він змусив її стати на стілець і при всіх накричав на неї. Джейн було дуже важко звикнути до нового життя в Ловуді, але пережити весь тягар їй допомагала добра місіс Темпл, а ще єдина близька подруга Елен Бернс. Дружба з Елен стала для Джейн справжньою втіхою. Дівчинка вражала Джейн своїми знаннями, силою духу і християнською смиренністю. З настанням весни в школі почалася масова епідемія тифу, і багато дітей помирає. Найкраща подруга Джейн, Елен, уникнувши тифу, помирає від сухот, на які давно була хвора. Смерть Елен стала великою втратою для Джейн.
Велика кількість померлих вихованок привернула увагу суспільства до Ловуда. Директора Брокльхерста звільняють з посади, призначивши в школу опікунську раду, і в результаті були встановлені нові правила, введені покращення у харчування та одязі. Джейн Ейр провела у Ловуді вісім років, шість як вихованка та два як вчителька. Вона була дуже дружна з міс Темпл, але коли та вийшла заміж і поїхала, Джейн зрозуміла, що її ніщо більше не тримає в стінах притулку. Вирішивши змінити своє життя, Джейн дала оголошення в газету, сподіваючись знайти роботу гувернанткою. Незабаром її запросили на місце гувернантки дев'ятирічної француженки Аделі Варанс в маєтку Торнфілд. Після приїзду в маєток Торнфілд Джейн зустрілася з місіс Алісою Фейрфакс. Вона дізналася, що мила жінка похилого віку, яка так гостинно зустріла її, не господиня будинку, як думала Джейн, а економка. Хазяїном же маєтку був містер Рочестер, який вкрай рідко відвідував Торнфілд. Джейн познайомилася зі своєю ученицею, чарівною дев'ятирічною дівчинкою Адель, яку містер Рочестер взяв на виховання після смерті її матері-француженки. Під час екскурсії по будинку Джейн почула дивний сміх, уривчастий, сухий, безрадісний. Місіс Фейрфакс розповіла, що це сміялася швачка Грейс Пул, яка, ймовірно, вкотре перебрала віскі. Життя в маєтку було тихе і розмірене, про яке й мріяла Джейн. Адель була досить норовливою і розпещеною, але Джейн вдалося знайти до неї підхід. Якось під час прогулянки вона допомогла незнайомцю, що впав із коня. На її подив, ним виявився Едвард Рочестер. Він був широкоплечий, смаглявий, з суворими рисами обличчя. Він аж ніяк не був красенем, і це в глибині душі порадувало Джейн. Впевнено, що жоден красень ніколи б не звернув уваги на таку сіру мишку, як вона. Між Джейн і Рочестером майже відразу зародилася глибока взаємна симпатія, яку вони обидва старанно приховували. Під час першого вечірнього чаювання власник маєтку був не надто ввічливий з новою гувернанткою і всіляко намагався якось принизити її. Своє ставлення він змінив лише після перегляду папки з малюнками Джейн. Вони були майстерно виконані та відрізнялися глибоким змістом.
Згодом містер Рочестер з Джейн почали проводити багато часу разом. Чоловік розповів їй історію своєї вихованки Адель. Колись він був пристрасно закоханий у її матір, яка зрадила його. Жінка запевняла, що Адель його дочка, але це було не так. Та все ж після її смерті йому стало шкода осиротілу дитину, і він взяв її на виховання. Після цієї розмови Джейн не спалося. Почувши дикий сміх, вона вийшла з кімнати і побачила дим. Вона врятувала життя містеру Рочестеру, розбудивши його, і допомогла погасити пожежу. Джейн думала, що пожежа сталася через Грейс Пул, але містер Рочестер попросив Джейн нікому не розповідати про те, що трапилося. Вранці Джейн дізнається, що містер Рочестер вирушив погостювати до друзів на кілька тижнів. Серед гостей мала бути і красуня Бланш Інгрем, яка, за словами місіс Фейрфакс, була б чудовою парою для містера Рочестера. Дізнавшись про це, Джейн засмутилася. Вона закохалася в Рочестера і вважала, що й він також небайдужий до неї. Невдовзі містер Рочестер повернувся в маєток, і не сам, а зі своїми друзями, знатними пані та джентльменами. Вони весело проводили час, і всі думали, що Рочестер збирається одружитися з красунею аристократкою Бланш Інгрем. Якось містер Рочестер поїхав у справах, а до будинку прийшла ворожка, яка запропонувала панянкам погадати. Першою до ворожки пішла міс Бланш, але почуте передбачення її дуже роздратувало. Потім до ворожки пішли інші панянки, яким передбачення сподобались. Зрештою, настала черга Джейн йти до ворожки. Стара жінка розпитувала Джейн про симпатію до власника маєтку, але Джейн нічого не відповідала на провокативні питання. Невдовзі з'ясувалося, що циганкою переодягнувся сам містер Рочестер, щоб розіграти гостей. Вночі в будинку почувся страшний крик. Містер Рочестер запевнив переляканих гостей, що кричала служниця, якій наснився кошмар, і незабаром всі розійшлися по своїх кімнатах. Він попросив лише Джейн Ейр допомогти йому. На одного з гостей, містера Мейсона, було скоєно напад. На його плечі була кривава рана зі слідами укусів. Лікар перев'язав постраждалого, і його таємно вивезли з Торнфілда. Джейн вирішила, що винною була Грейс Пул, але навіть після цього жінку не вигнали з маєтка.
Згодом Джейн отримує лист. У ньому написано, що місіс Рід при смерті і хоче бачити її. Коли Джейн збирається в дорогу, містер Рочестер просить пообіцяти, що вона неодмінно повернеться. Перед смертю тітка кається в гріху перед Джейн. По-перше, вона порушила дану чоловікові обіцянку виховувати племінницю як рідну дочку. А по-друге, вона не переслала їй листа її дядька, який отримала ще три роки тому. Тоді до неї приїжджав брат батька Джейн, успішний підприємець, який мав виноробні плантації на Мадейрі. Він не мав сім'ї і, знаючи, що у його покійних брата та невістки була дочка, хотів удочерити племінницю. Але Сара Рід написала йому, що Джейн померла від тифу у Ловуді. Вмираючи, тітка показує Джейн листа, вмовляє племінницю пробачити її і написати дядьку правду, що його племінниця жива і здорова. Після смерті тітки Джейн повернулася до Торнфілда. Рочестер зустрічає її та переконує, що кохає її, а не Бланш, і пропонує Джейн одружитися. Спочатку Джейн не вірить, але, переконавшись у щирості Едвардових почуттів, погоджується. Під час заручин Джейн написала листа своєму дядькові, повідомляючи про майбутнє заміжжя. У день весілля в церкві з'являється повірений з Лондона, присланий дядьком. Він оголошує, що весілля неможливе, містер Рочестер одружений. Це підтверджує Мейсон. Він брат дружини Рочестера. Зовсім не Грейс Пул намагалася підпалити будинок і поранила Мейсона. Навпаки, вона мала стежити за навіженою, яка жила на горищі. Рочестер кличе всіх у будинок, де знайомить зі своєю дружиною Бертою, навіженою у третьому поколінні. Джейн йде у свою кімнату вся в сльозах. Містер Рочестер довго сидить біля дверей її кімнати. Він благає пробачити його та розповідає свою історію. Берта походить з багатої родини, і в молодості Рочестера вправно одружили з нею, щоб не залишити його зі скромними засобами для існування, бо титул баронета, гроші і маєтки Рочестерів після смерті його батька відходили його старшому братові Роланду. Від нього приховали її сімейну схильність до божевілля, а коли він не в силах боротися з розпусною вдачею дружини, захотів розлучитися, то лікарі вже встановили, що вона психічно хвора, а в такому випадку розлучення за законом не дозволялося. Розповівши все це, Рочестер просить Джейн поїхати з ним до Європи. Але вона не може порушити християнські заповіді.
Рано вранці, нікому не сказавши ні слова, вона покинула Торнфілд. Всі свої гроші Джейн заплатила за поштову карету, в якій поїхала якнайдалі. Упродовж кількох днів вона голодувала, просила милостиню, мокла під дощем і спала на вулиці. Біля ганку одного з будинків змучена дівчина зомліла. Джейн підібрав місцевий священник Сент Джон Ріверс, який жив разом із двома своїми сестрами Мері та Діаною. Дівчата доглядали за хворою Джейн, а коли вона одужала, то їй запропонували залишитися в них доти, доки вона не знайде роботи. То були добрі, гарні та освічені люди. Вони відразу сподобалися Джейн, а вона їм. Проте з обережності дівчина назвалася вигаданим прізвищем і не стала розповідати про своє минуле. За допомогою Сент Джона Джейн влаштувалася на роботу вчителькою у сільській школі. Джейн працювала з ентузіазмом, її учениці робили значні успіхи. Її поважали. Вона була б щаслива, якби не жаль і туга за містером Рочестером. Джейн жила під вигаданим прізвищем, проте випадково відкривається її справжнє ім'я і з'ясовується, що її дядько помер, залишивши їй спадок в двадцять тисяч фунтів. Більше того, він був також і дядьком Сент Джона, Діани і Мері. Тепер Джейн була багатою і мала рідних. За своєю великодушністю вона порушила волю покійного дядечка і наполягла на тому, щоб величезний спадок був розділений порівну між племінниками. Сент Джон мріє стати місіонером та поїхати до Індії. Він пропонує Джейн стати його дружиною, адже вона підходить на роль дружини місіонера. Джейн вагається. Одного вечора їй здається, що Едвард її кличе. Джейн Ейр нічого не знає про долю свого коханого, тому поспішає до Торнфілду. Там вона бачить, що будинок зруйнований. Джейн дізнається, що божевільна місіс Рочестер влаштувала пожежу і загинула. Містер Рочестер допомагав слугам вибратися з палаючого будинку і сам мало не згорів живцем. Він вижив, але втратив руку і став сліпим. Він переїхав до родового замку і усамітнився у своєму горі. Приїхавши до Рочестера, Джейн бачить його у пригніченому стані. Він довго шукав її, думав, що вона загинула. Тепер він щасливий, що Джейн поруч. Дівчина очікує, що він попросить її вийти за нього заміж, але він соромиться своєї потворності та безпорадності. Він не хоче, щоб вона присвятила своє життя сліпому каліці. Однак вона переконує його у своїй вірності, любові та відданості. Для неї важливо бути поруч, а його вади її не хвилюють. Незабаром вони побралися.
За кілька років зір Едварда Рочестера частково відновився, і він зміг побачити свого первістка. Діана і Мері теж щасливо вийшли заміж. Адель жила у школі. Джейн її іноді відвідувала та забирала додому. Сент Джон виїхав з Англії до Індії і вступив на обраний ним шлях місіонера. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.